І всім привіт! Ви на каналі Classic Game, і сьогодні ми будемо проходити Dark Riddle два. Так, я казав, що я більше не буду знімати Dark Riddle. Але я це казав про звичайний Dark Riddle, а це Dark Riddle два, Riddle два, Riddle два, Riddle два, Riddle два. Дивіться, який у мене є крутий скін. Вибираємо нова гра, нормальний. На нормально будемо грати. Так. Правда, тут я буду починати все с- спочатку. Ну да, але й ладно. Так. Так, продовжуємо проходити. Йо-йо-йо! Йо-йо-йо! Йо! Сусід з головою тикви. Який він прикольний, але стрьомний. Це дуже тупо виглядає. Але як для такої гри це виглядає прикольно. І взагалі, як для гри це виглядає прикольно. Зразу підбираємо ключ, йдемо до електрощитка. Швидесенько отак передкручуємо. Все швидко за п'ять секунд. Камеру відключили і йдемо далі. Ну, це ви, я впевнений, вже, вже знаєте. І то, що тут треба забрати дещо. Так. Ще один електрощиток. Міні-гра де отака. Так. Ми її пройшли, тому йдемо по ключ. Ключ у нас знаходиться десь тут. А, ні, його тут поки нема. Напевно, нам спочатку треба сходити до Мері. Ось і вона. Цукерка? Тобі треба цукерка. Я впевнений, що це не підійде. Так. Зараз нам треба бігти по ключ. Так. Він вже чудесним образом появився. Ну, магія, скажіть. Так. Продовжуємо. А, у мене інвентар вже весь повний. Там що, сусід йде? Ню, ню! Фух. Ви бачили, як він близько був. Це було дуже близько. Тому я йду до Мері. Ось і Мері. Так. Давай попробуй. Я думаю, що вже получиться. Та ладно, кого я обманю? Я знаю, що не получиться.
Не получилось, так? Окей, тоді ми йдемо. Так, відкриваємо. Виходимо. Все. Ай, ні-ні-ні-ні-ні. Точно нам ще ж треба йти. Інакше. Ой, ти ж йо-моє.
Ты что, дурак, что ли?
Відійди. А ну відійшов, быстро. Так. Ё-моё. Швидко. Швидко. Пофіг. Ё-моё, вуха. Фух. Оманливий маневр, так сказати. Все, і ми тікаємо. Все. Біжимо. Бистро. Все. Ми швидко все зробимо зараз. Так. Зараз ми її притягнемо і розкрутимо. Ну, я впевнений, що це всі пам'ятають, як я оце проходив. Хто не дивився, можна, може подивитися. Так, ми її розкрутили. І вона впала.
Surprise, motherfucker.
Йо-моє! По-перше, чого так лагає? А по-друге, я ще не пам'ятаю.
Вася, run! Не оставь шанса мусорам! Run! Run!
Йо-моє. Здорово. Угу. Що він стоїть як вкопаний? <laughs> Так, погнали. Вже нібито трішки менше. Я вже зрозумів, що нам треба зробити. Під... А іменно підслухати сусід... розмову сусіда. Так. Йомаю, це похоже на якогось робота. Так, тут ящики, нам потрібно залізти. Так. Ми залазимо прямо сюди. Оба. Ми залізли по крану і по вентиляції. Ще би вам хотів порекомендувати свій другий канал, на якому я буду знімати повні відео по всяким там іграм, по, по Dark Riddle, по Endless Nightmare. Коротше, повні відео. Так.
Угу. Там сидить з якимись голограмами. Це більше на голограми похоже, серйозно. Що він так робить, е, любить робити? До цього чувачка треба.
Flab razzle dazzle do Vuda. Gorba zebra ploopy snood deep sizzle frazzle fleeby gorby wasit flim flam smickledorf gibble gabble.
Ну, від цього понятніше не стало.
Bibby bobby flibberish glooby vib zorplak shimble wibble snop jolliman.
Скоріше за все, що сусід зараз. Крабік?
Zorplak jing jing wobble wibble. Shim shilly book boom boom farbin teeth snip snob bleep and globin was it was it yipsy mooba balaku borba flem flumba fleeb nifty garbo zazzle wibble wuzzle glippy.
Щось так странно розмовляє.
Zorplak shimble wibble snock jolliman fleep flab razzle dazzle do Vuda. Gorba zebra ploopy snood deep sizzle frazzle fleeby gorby wasit flim flam smickledorf gibble gabble.
Так, так.
Bibby bobby flibberish
Заєць.
Bibble flabble zipper for glibby glop glibby nash gerbil zorplak jing jang wobble wibble.
Йо-моє, я ж міг другою стороною перекрутитися і було б швидше.
Ibby bobby glippy zulu vru vru plink plunk yabba dabba do gorby flip wazzle whittle. Zibble flabble
Сусід.
Pity zibble zabble glush verbana creeble bobson yipsy zebble gleeb glub.
Стоп.
Snib snob zuoba bap flink flonk wibble wobble pibble pabble.
А вас не смущає, що ви одним голосом розмовляєте? Скоріше за все, що... А ні. Це взагалі не розмовляє.
Flab razzle dazzle do Vuda. Gorba zebra ploopy snood deep sizzle frazzle fleeby gorby wasit flim flam smickledorf gibble gabble. Bibby bobby flibberish glooby vib zorplak shimble wibble snop jolliman.
Так.
Ibby bobby glippy zulu vru vru plink plunk yabba dabba do gorby flip wazzle whittle.
О, вгадав.
Zibble flabble zipper for glibby glop glibby nash gerbil zorplak jing jang wobble wibble. Ibby bobby.
Нарешті я прийшов, і тут пише ти зміг. Та, ми, звісно, маємо бігти назад, скоріше за все. О, вона сюди вже прийшла. Так. Тепер нам треба в підвал сусіда. Ну, точніше, це виявляється не підвал. Йо-моє! Що ти за нами ганяєш, як Формула один? Так. Ну, в Dark Riddle погоня трішки реалістичніше зроблена, ніж в Hello Neighbor, що точно можу сказати. Оба. Чекайте, нам ще потрібно піти на другий поверх. Так. І тут показаний гараж. Нам треба знайти двері із записки спочатку. Ой!
Ты что, дурак, что ли?
Ти нас зловив, да? Заново починати через тебе. Так.
Йдемо далі. Щось ми тут заспавнилися на звичайному спавні. Двері. О боже, знайди двері із записки. Стоп, так це ж не записка, це фото було. Так, йдемо, тут якісь жирні вентилятори. Опа. Фібі. Опа, давайте її заморозимо. Давай, давай, давай. Ё-моё. Відстань! Ё-моё. Та відвали від мене. Статуя впала, ми приземлились. Сусіда. Так. Йдемо далі. Тут можна і без камери пробратися. Але я ж не зрозумів, як камера могла знову запрацювати, якщо ми її відключили. А може, сусід все ізолентою перемотав, і тепер воно стало все працювати? Так, ми вийшли. Так. А ми на другому поверсі, що тут? М. А. Точно, нам ще ж квест виконувати від Мері. До цього ще далеко. Ну, як не сказав би, що. Йо-моє, ні-ні-ні-ні!
Ты что, дурак, что ли?
Та ти задовбав. Ай. Нам ще квест від Мері виконувати з, з водичкою. Так. Йдемо до Мері. Так, вона нам каже, yes, треба йти туди. Опа, це пасхалка на пранки з сусідом. Згадайте, я на каналі це знімав. Тра-та-та-та-та-та-та! Опа, що це таке? Понятно. Так, йдемо далі. Ти що тут робив? Так, ладно. На це питання, певно, мені вже ніхто не відповість. Так, водичка. Це у нас тестовий, походу. Да. Хоба. І отут, звісно ж, так? Давай. Треба нам це зажимати, а то воно оце і зжимається, коротше.
І тут щось роблять. І вже нам показано, що треба отак робити. Ну і робот. Я маю робот. І нам показується, що треба водичку доправити туди. Хм. Цікаво, цікаво. А нащо тут рычаг нажимати? Не знаю. Так, чисто по приколу, щоб нам тяжче було. Йо-моє, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, друг. Не треба. Фух. Ну, нібито все добре. Дурачок. Воно ж так, таке саме було. Наш нам рычаг наш. Туторіал закінчено. Ах ти! Нам треба шість донести. Можна виключити. Ніфіга. А я цього не бачив. Фух. Якби, як це близько було. Йо-моє. Фух. Всім треба встигати. Тікаємо, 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 тікаємо. Там вже, напевно, розжалось. Йо-моє. Фух. І сюди. Мороз на пушку. Якийсь спідран. Ні одної секунди, щоб віддихнути. Так. Фух. Треба дивитися за оцею от. І за пушкою. Пушка майже розжалась. Коротше, треба тут бути уважним. Це саме головне. Йо-моє, я ж туди давно не йшов. Щас, походу, розіб'ється. Йо-моє, все. Фух. Нічого не розбилось. І все добре, нічого не розбилось, правильно? І тут. І там. І там. Нам треба шість, а всього ж то їх є дванадцять. Коротше, це зараз. Дурачок. Та давай, нажимайся! Думаю, ще й до пушки треба йти. Фух, я зміг. Все, тепер нам треба цю воду забрати. Якийсь напіток новий. Віднеси коробку вору. Коротше, я не прочитав. Напевно, Мері. Чекайте. Угу. Воду Мері, коротше, треба віднести. Так. Тепер нам треба ту фігню дістати. Я вже, здається, розумію, де вона є. Точніше, не розумію, а знаю. Фух.
І ще поки ми їдемо, хотів би попросити у вас підписатися на канал, поставити лайк і не забувайте про дзвіночок. Так, нарешті воно запустило. Йо-моє, це було голосно. А, сусід спить. Оцього ми вже з вами не про вже з вами не про вже з вами не про вже з вами не про. Так, в нього картина інопланетянина. То нам треба бути тихо. Нам треба в саму кімнату сусіда, як я зрозумів. Так. А, я походу провалив. Йо-моє. Короче, йди. Чогось, коли ти в Hello Neighbor граєш, то сусід там замічає чуть. Е, в Hello Neighbor сусід не замічає тебе чуть не в двох сантиметрах від тебе. Та що там в сантиметрах, в міліметрах. Це ми вже бачили. А тут сусід за кілометр спиною до нас обертається і біжить, як ненормальний. Йо-моє. Нам тихо треба бути. Може, звідси получиться. Ні, я не дістаємо. Пам, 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 пам. Пам. Що зараз получиться? Ми прямо під... Це було голосно. Перед його вухом стоїмо. Так, треба бути тихо. Йомай, там ще є пищалка збоку. Я не знаю, чи вона працює. Йомаю, треба бути тихо. До речі, коли ми вже звідси вийдемо, то нам можна бігти буде. Йо-моє. Це не так легко.
Хто напише в коментарях "легкотня", скачайте Dark Riddle два і самі попробуйте. Перед тим, як писати. Фух. <laughs> Що це було? Не поняв. Не зрозумів. Вниз. Як там вийти? Пусти! Пусти мені. Коротше. Що це тільки що було? Ну, зроблю вид, що я нічого не бачив. На. Ну, я тобі віддав. Що? Що мені тепер робити? Я тобі віддав. Все. Угу. Понятно. Тепер що мені робити? Угу. Прийди до Мері. Ну, прийшов. Йо-моє, вона, походу, забагалась. Ммм. Ще раз, що ли, пере- перепроходить? Ладно, я поставлю на паузу, щоб вам настільки скучно не було. Коротше, в мене вже все вийшло. Спустя годину мучень. Та ладно, не годину, чуть-чуть покоротше. Десь двадцять хвилин я точно мучився над цим. А то воно просто не хотіло віддавати мені. Так. Типа нас туди кинув. Так. Ё-моё. Угу. Хм-хм-хм. Хм-хм. Опа. Типа open. Да. Типа оп. Да. Ай. Нам ті- Це вже намікають, що нам туди треба. Так. Нам потрібно йти сюди. Open. Так. Замість open треба. Все, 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 все. Ні-ні-ні, йди гуляй.
О, тут ракушка. Чи що це? А, це мушля. Так, ми. І пончик треба. Так, де ми пончика можна знайти? Зараз ми пошукаємо, де тут є пончики. Там бем-бем-бем. Десь тут пончики чи де? Нібито. Я звідси і вийшов. Так, я ще тут не був. Дурак. Лошара. Так. Дурачок. Не попав. Точніше, попав. Ой! Фух. Фух, виходимо, виходимо, виходимо. Быстро, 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 быстро. Точніше, швидко. От і мушля. Так, воно ж було заблоковано. Ми розблокували. Так, що тобі треба? Е, бери! А, кинути, походу, треба. А? О. Красно дякую. Красно дякую. Красно дякую. Велике вам дякую. А я переходжу далі. Якийсь тут графічний ключ. Ну, текстурка в нього реально прикольна. Так. Так, ми далі йдемо. От сюди. Йо-моє. Так. Він нас не замітив. Точніше, штучний інтелект трошки затупок. Дослідити тепер цей коридор нам треба. В цьому коридорі у нас тут два сім двадцять дев'ять. два сім двадцять дев'ять. Це нам треба ввести в цей термінал. два сім двадцять дев'ять. Все. Підійшло. Зараз наш ліфт під'їжджає. Ого, а що там за іскри? А, це, напевно, ніби на паливі. О, так це як автобус. Хм, прикольно. От би такі поставили замість трамваїв. Це би було прикольно. Ним би, ними би керував штучний інтелект. Так, ти в нас розряджений. Що тобі треба? Hello! Тобі, коротше, заряд. Тобі надо. Бата... А, батарею тобі надо. Тобі зараз. Ти зараз нам код згенеруєш. Якщо G P T чи там хто. нуль, один, шість, п'ять. Угу.
нуль, один, шість, п'ять. Йо-моє, навіть не поворухнусь. Так, тікай! Тікай, йо-моє, тікай звідти. М, По дві батареї. Ну, я думаю, вони нам потрібніші. Я думаю, ви так теж думаєте. І, типу, приліпив. А, вона, типу, так стоїть. Правда, там невеличка відстань. І це виглядає якби нереалістично, ну але пофіг. Кому не пофіг? У, халява. Халяву я люблю. Не поняв. Не зрозумів. Так. Нарешті ми, походу, пройдемо вже. Ну, мені, для мене це добре. Ох, ну нарешті. Дьоргаєм. О, це прям як в першій частині додали підвал. Так. Що ви так очі напружили, як ковбої? Світло, типу, виключив. Пів-пів, типу, ми б'ємось? А, це типу рикошет був. Прямо в нього. Все, стрибаємо. Нічого собі. Йо-моє! Далі буде. Повернутися в місі... на місію. Ну, ну що ж, я, я думаю, вам сподобалося це відео. Якщо це так, ставте лайк. На всякий випадок ще оформлюйте дзвіночок. Чекайте, <laughs> в меню вийду. Ну. Не хворійте всі. Не понял. Не хворійте, всім пока!